Козороги. У 2025 році козороги можуть відчути втому, особливо в другій половині року. Це пов'язано із високими вимогами до себе та прагненням досягти професійних цілей. Зірки радять уважніше ставитися до свого фізичного та емоційного стану, регулярно надаючи собі можливість для повноцінного відпочинку. Важливо дотримуватися чіткого режиму дня та виділяти час на відновлення сил, адже надмірна втома може привести до проблем зі здоров'ям. Рекомендується також займатися фізичною активністю, яка допоможе підтримувати тонус організму. Вибирайте спокійні, але регулярні вправи, наприклад, ходьбу або легкі тренування, що дозволять вам зберегти бадьорість. Харчування має бути збалансованим і збагаченим на вітаміни, особливо групи Д та кальцій, які підтримують вашу опорно-рухову систему. Тому для цього вам буде у нагоді комплекс кальцій, магній, колаген NutriPlus від Farmasi.